25 років – це відновлення, повернення нашої незалежності. А насправді наша незалежна, вільна українська держава і столиця Київ існує з 9 століття. З 882 року ми мали на початку 500 років незалежної, сильної, вільної держави, яка може себе абсолютно чітко вважати одним з фундаторів сьогоднішньої розвинутої Європи. А потім ми мали ще 135 років нашої козацької держави. І це теж вільна держава. І, до речі, це один з перших прикладів справжнього самоврядування. І тому наша історія є настільки древньою, настільки сильною, настільки потужною. У нас ніколи в наших традиціях не було такого явища, як узурпація влади, як одноосібність правління. Наша країна завжди демонструвала здатність самоврядування, здатність демократії і свободи. І тому я думаю, що нам треба пишатися такою історією. А окупанти, які сьогодні говорять про те, що Україна може не відбутися або не відбулась, мусять добре пам'ятати, що Московія перший раз згадана через 3 століття після того, як Київ став столицею держави, яку ми вважаємо нашою рідною державою Київською Руссю. І тому я хочу привітати всіх саме з поверненням нашої незалежності. Я вірю в наш народ, я вірю в нашу політичну націю, я вірю сьогодні в нашу армію, в нашу силу. І це, мені здається, і є основою нашого справжнього святкування.